28 лютого 2018-го сталося те, що Кремль не міг собі уявити у кошмарах, раз по раз атакуючи Україну через газ. Стокгольмський арбітражний суд задовольнив позов «Нафтогазу» до «Газпрому», читай, України до Росії, щодо компенсації за недопоставку погоджених обсягів газу для транзиту на суму понад 4,5 мільярди доларів. Це відкрило скриньку Пандори.
Багато європейських компаній остерігалися подавати в арбітражі. «Газпром», оцінивши ситуацію, підходив до цих компаній з пропозицією, що добре, давайте ми якось залагодимо в позасудовому порядку це питання. Ну, пропонував газ за якоюсь пільговою ціною, постачання якогось обсягу, щоб скомпенсувати, мовляв, ті збитки, які ви отримали. А вже от після того, як «Нафтогаз» здобув перемогу в Стокгольмі, після ось цих доволі успішних спецоперацій «Газпрому» по розкручуванню ціни на європейському газовому ринку в 2021-2022 роках, тепер, якби я б сказав так, пішли масові позови до «Газпрому», і «Юніпер», ну раніше це була «Еон Рургаз», виграла арбітражі 13 мільярдів євро.